Завершився поєдинок Мега AM ESTATE два. Роман, знову крупна поразка. В чому справа? Чому постійні, я так бачу, проблеми з заявкою гравців?
Е, Дякую за запитання. Перш за все, ми вдячні нашим Збройним силам України за те, що маємо змогу грати в такий складний час. Е, Я думаю, проблема в тому, що у нас в складі дуже багато юних гравців і багато помиляємось, не виконуємо завдання тренера. Е, У нас, ну, не виходять елементарні речі, ті, які відпрацьовуємо на тренуванні. Е, По грі, е, я б не сказав, ну, рахунок розгромний, так, але змазали кінцівку матчу. Е, Все.
Ну і проблема, я бачу, було декілька моментів у того ж Теодоровича от з реалізацією.
Так, я згоден з вами, нема реалізації. Ну, такі моменти стовідсоткові потрібно забивати. Ну, я ж говорю, що дуже юні гравці, ще молоді, у нас все попереду, у нашої команди все. Будемо тренуватись е, і будемо давати результат.
Дякую, успіху в наступних матчах.